Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Усі, хто долучається до перегляду цього відео на Ютуб-каналі АФЕМ. мене звати Юрій Бібік. Мій гість пан Ігор Романенко, генерал-лейтенант, екс заступник начальника Генерального штабу збройних сил України. Вітаю вас, слава Україні! Добрий вечір. Героям слава вітаю вас. Дякую, що ви з нами. Пане Ігоре, Давайте розпочнемо з надрезонансної події, яка фактично лише набирає обертів. В першу чергу мова йде про порятин, коли людина стріляє і вбиває працівника ТЦК. Потім е, біжить з місця події, е, його ловлять разом зі спільником. І далі от вже висувають фактично, ну, вручають підозри, принаймні. Далі через годину стається подія в РТЦК в місті Рівному. Там вибух, є загибла людина, є постраждалі. Через день ще в одному місті в РТЦК також вибух і також є постраждалі. Далі реакція суспільства, пан Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, каже про те, що це справа рук росіян, спецслужб Росії, і так далі. Далі реакція е, шаптали, вибачте Драпатого. Далі реакція сирського з засудженням із критикою, того, що відбувається. Скажіть, будь ласка, до чого це може призвести? Чи створюється накал в суспільстві, і як виплутатися правильно з цієї ситуації? Для того, щоб зрозуміти, що відбувається, сюди треба додати відому історію з засудженим генералом і полковником, генералів і полковника, причому по події, яка, ну, яка б вона там не була непроста, але недбало під час війни можна звинувачувати надати будь-якому. В фахівцю керівнику будь-якого рівня, будь-якому, а на війні особливо в воєнній справі. А по подіям, які були раніше, наприклад, після Авдіївки, Ачеретана, коли бригади знімалися і відступали якщо б не сказати, біжали, то як би розслідували на місці, і це не піднімали. Люди ж це знають військове, особливо. І якщо це дійсно так, виникає велике питання більше того, як це ведеться суд, щоб не сказати гірше суділище, тому що ми бачимо, як там заводять, а, а, значить, по суті, показово генералів в канд... в кайданках, там і все таке інше. Рекомендують мені знімати знімати форму, щоб якби не було так соромно можливо. І тут виникає і позиція самого генерала Назарова, коли сім років його судили за Тилсімі 76 які летіли три. Збитий був один. який в общем-то, екіпаж і командир от прийняли рішення таке трагічне, тому що не інакше, мабуть, не мали навички виконувати не було інших у нас. Пілотів і командирів, які могли би сажати як перший літак, дуже короткий час, по афганській. Це треба вивучка і рішучість повинна бути. А другий літак заходив дуже довго на полосу, включив все, що міг. Тобто, я вам як ППОшник можу сказати, фахівець протиповітряно оборони, що кращі цілі, коли вони себе підсвічує, і ті обслуги можна такі літак збити, аж кулеметом э, Дігтюрьох Шпахін розумієте що було зроблено Два ПЗРК там не, не досягли мити, знайшли остатки, які застосовували на наші ці терористи. А з кулемету попали в баки і тому що він сідав і загинуло все, і, і літак. Тобто відбулася ця катастрофа, але ж ну це велика трагедія. Треба було, щоб був по великій трагедії, і причина була велика. І визначились на загальне військовому генералі Назарові. А там був ще авіційний генерал, якби відповідала, Я лише розбиралась, Ну да він проінструктував одинаково всі три екіпажа. А виконання було таке: от, а третій екіпаж, коли летів, подивився, перший сів, другий підірвався. Командир прийняв рішення, вони розвернулися і повернулись назад. Не виконав бойового завдання. Ну в умовах тих, ну і його відповідальність, яка і у всіх відпов... як би, відповідальність в трьох екіпажах була. але крайньому треба було політично зробити генерала Назарова, коли він відмовлявся знімати форму, якому радили, щоб на суди і там за гратами, чи де він е -е, був не в цивільному, щоб не було соромно так та і формально формальне виконали політичне завдання від політичного керівництва. Ну, треба було ж стрілки перевести на військово. І коли він там шов, його чуть роздирали роздірали цю форму з нього. І там і так сім років. от наскільки да і великий фахівець воєнній справі, жіночка суддя вирішувала це питання, яка ну аж аж зовсім нічого не, не розумілася в загалі військової справи, а військ це сама по собі ще додатково специфічна, я вам скажу. От і тепер переноситься все це на цю війну, на ці обставини. І коли були дійсно ще важчі причини, це не піднімається. А коли хотілося значить, показати військовим щось чомусь, якось, то була це організовано Більше того, у нас під час воєнного стану, під час широкомасштабної війни маса чомусь, І велике питання, а чому їх маса? Чому вони не бояться корупціонерів, які їх засуджують, потім застава. Потім вони виходять, раками судяться, і по підсумкам багато яких взагалі значить, вони сухими виходять із води. А генераловки, коли там застава, срав додатково знаходять там, прискіпливі представники ДБР по, по заказовому справі, по цій, і знаходять додатково і значить, не відпускають, Даби всі там, що, військові бачили, в чим це для них можна обернутися. Так це ж бумеранг шановні, всі ці, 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 ці кашня, це наслідки. А чому це відбувається? А тому, що три роки у нас ухілянки були героями. Тому що будь-який можна було відкрити в Гуглі, найти адвоката. Тому якщо когось там вдруг визначили, що треба призивати, то збирається компанія, відбиває. Тих е, крайніх, опять, крайній військомат, крайні, і взагалі військовий повинні не, не приймати взагалі участь е, в призову призобу е, і в мобілізації. Це функція держави. У військових і Збройних силах функція зовнішньої, дай Боже їм, всім впоратися, а інші державні структури повинні бути от набирати цей народ, потім передавати Збройним силам, вони їх той ще, опять таки Збройним силам дають озброєння, амуніцію і людей, вони все це навчають і потім застосовують. От функція, це ж прописано. А робиться у нас не так. У нас до цього Сирський, значить, геніально виконував аж два обов'язки командуюча сухопутних військ, воював там на Бахмутському напрямку. Це нормально, там, на Харківську операцію все таке. От хто таке придумав ноу-хау українське? А воно не працює. Тому що все це на об'єктивних законах війни. А тепер Страбатом. Чому його призначили? Авторитетний генерал, тому що тому треба на цю гнілу справу по мобілізації, яка не проводиться три роки, призначити його, щоб показати, що бачите, може, він там щось і робив, а тут аж ніяк. Але коли гаряче на на тих напрямках, значить його тоді. Ну, хай тут обозначають, ми його за це пожуримо, головне, що він буде крайнім. За мобілізацію, тому що ТЦК на нього замикається, а повинен бути не нижче Міністерства оборони, нижче не спускатися, тому що відповідає президент і уряд. І в уряді Міністерства оборони входять ну, ще якась. І структури. От військові можуть ходити, у них повноможчин повноважень немає. Вони не знають, ну, взагалі не, функція, не функція. їх функція воювати захищати державу і народ. А у нас є ще мільйон. Uh, значит, поліції, силових структур внутрішніх, які можуть виконувати, да, от, треба їм робити це, от, чому передавати, чому? а те будуть відповідати згідно закону. Розумієте? А чому цього а не роблять? Це... Чому, чому дійсно а, а, гарне... а давай, Це гарне питання. Бачите, ви задаєте, я задаю. Тільки треба зрозуміти, кому задавати і хто повинен робити ці зміни. От і все. І цей процес, на жаль, буде далі далі. Погіршуватися, тому що зміни ситуації немає. подивися яка реакція по подіям, які навколо. А тепер скажіть: а яке найбільш популярне слово в минулому році в Україні? Знаєте? Знаю. Ухильна. Да. А, а, да. а чим нам соромно за це? Скажіть, от вам і ви так, і я як би ну. Що як же ми дожились до такого стану, що буціфікація під час війни стала найбільш популярними? Тому що виховали за три роки таке відношення? І, мабуть, ми якби мали працювали над цим на ну і є хтось ще багато інших, які повинні над цим працювати. І тепер дожились до того, що відбувається то це це серйозний постріл собі в ногу І з генералами, і з Сіміпадіми, і що там росіяни приймають то Та, да, вони там молодь ну, в свій час досить активно наші спецслужби, десь там пару років тому організовували діяльність в російських військоматах. Це ж пам'ятаємо, відбулося честь і хвала нашим спецслужбам, але вони перехопили все це. Застосували відносно нам, але їх дії це подруге. На жаль, ми в Україні, суспільства, самі виховали цю ситуацію. Ну і в цьому приймали участь безумовної влади. І тому такі трагічні наслідки такого роду події. І треба це змінювати і подивитися, ви що думаєте, там всі 100% засудили події в цих ТЦК? Подивитися в інтернеті. Скільки яких ми бачимо там записів, це ж багато про що говорить. І за взагалі стан морально-психологічний стан військових це принципова складова ведення бойових дій із теорії практики ведення війни. І треба над цим дуже серйозно замислитись. Пане Ігоре спасибі вам за таку розгорнуту відповідь. Я буквально відчув. На от кожну вашу емоцію на в цій відповіді мені здається, що більше людей мають е, розуміти, що відбувається, мають отримувати от саме таку відповідь від професійного військового, щоб була вся картина перед очима, так би мовити. Хочу в такому разі додаткове запитання вам задати: як нам вирішити цю ситуацію, щоб не було бусифікації, щоб не було. Ухель, ухелінізації, не знаю на да? щоб не було корупції, коли ми говоримо. Ну це загально звичайно. Коли ми говоримо, що заніс вже там 25 тисяч доларів, щоб тобі білий квиточок зробили, щоб тобі там зарезервували тебе, як це називається, забронювали тебе. І так далі, тому подібне, щоб ставлення до військових не змінювалось, коли в перші дні війни ЗСУ це наші котики А потім виявляється, що можуть стріляти у людей, і так далі. Коли відвертають очі, коли військова людина проходить по парку, я знаю такі випадки. в мене друзі, у мене ну скільки гостей з ефірів і так далі, мені це розповідають. Що змінилось? Це держава, це люди, чи це, вибачте, закони війни такі? Тобто, ми це, це не уникненно від цього нікуди не подітися. Ну, проще всього все спихнути на війну. Це якби багато для кого удобна позиція, приємна позиція, і це якби виправдає свою діяльність таким чином. Але на правді це робимо всі ми, на жаль, суспільства, члени суспільства, влада і так далі. Питання у тому, як вийти з цього, це принципове питання, тому що ми ж, ми ж воюємо з потужною державою, потужної Збройної сили вже постібались з приводу того, що Друга армія світу. А, теп, а тепер, вже другий рік, цю другу армію світу не можемо зупинити в просуванні по нашим територіям. Стібатися далі, чи що робити? Мабуть, чи що робити? А це означає розставити все по своїм містам. Чому це відбувається? Тому що та ж мобілізація, я погоджуюсь, наприклад, з, з Тимочка, який говорить, що вона проводилась якби навпіл, яка вона повинна бути, яка вона проводилась. І суспільство так до цього відносилось. Ми теж з вами це обговорювали. Тому маємо наслідки. Того, що не можемо комплектувати зараз ці бригади. Щоб змінити це, треба безумовно працювати над мотивацією. От рекрутінги, так треба засвоювати, але в тих умовах, які вже зараз склалися, вони не спрацюють на потрібну нам потужність. Як взагалі до всіх громадян це не спрацювало там відсотки, якісь із того, що нам потреба, так і до 18-25-річних. Завели камбрига в адміністрацію в президента, в офіс щоб він там щось зробив. Тобто був авторитет, а тепер він що опять таки, це погашення авторитету цього офіцера-полковника як з трабатом генерала на командування сухопутних військ, тому що вони зроблять, тому що функція там така. То есть с мобилизацией требуется снять командование сухопутных войск и с генерального штаба, они должны заниматься застосованием и подготовкой войск, а этим занимается должен уряд, ну, вот, не низшее Министерство обороны и премьер, соответственно, обеспеченные этими процессами, а відповідають по функціональним обязанностям президент. От і це не видно. Це з одного боку. робота над мотивацією продовжувати, але вона за відома результатів необхідних не дасть. Тоді що робити? А тобі тоді згадати, що держава, все ж все ж це функція примусу скрізь нового хтось там щось популярного чи популістського хотіли напрацювати. Це не спрацює. Тому що є об'єктивні закони війни, і треба приймати непопулярні, непрості важкі рішення, щоб змінювати ситуацію. В бік чого? В бік відповідальності громадян за виконання своїх обов'язків під час війни. Тут хотів би нагадати: що якщо був стан війни, то у нас було дуже суворо змінилось законодавство відповідальності, флот до смертної кари. Але оскільки не водять, ну якби а чому не водять, тому що зупиниться міжнародна країна, яка воює до, до допомоги не буде. Ну це по країнам і їх справи і нам тут. А інше все законодавство. у нас зараз війна чи просто так лісліганця, воєнний стан і все на цьому. Мабуть, не просто війна, а широкомасштабна. А чому за три роки не адаптується до стану війни законодавства, яке там прописано, коли вводиться цей стан? От неможливо по відношенню до держав міжнародних зупиниться допомога а з цього приводу, що заважає нашому парламенту. Пані а ті, якщо а тепер ні, хвилинку я завершу А якщо тепер громадянин дивиться, от тут він може стати ухилянтом а я роблю приклад у Хілянці хто це чинець. він порушив закон. А, і тоді покарання буде отаке. Вот а, а якщо він ящить, піде на війну, то там, хто знає, та може і вбити. І тому він робить за ухилянство, там ну, от такое щось дадуть і так далі. А треба сформувати спецпідрозділи і всіх корупціонерів під час війни у хілянтів, тобто злочинців, і всіх хто в цей час підриває нашу боєздатність, в боротьбі за захист нашого народу і держави значить, направлять розглядати окремими значить, трибуналами під час війни і направляти спецпідрозділи, які повинні воювати чи забезпечити діяльність цих наших громадян, які там воюють. І тоді, Ті, хто збирається стати ухилянтом тіре злочинцем, вони замисляться над цим. Я не знаю, там парламентарії велиби цю смертну кару, яка по війні вводиться в арміях інших країн. Я не кажу, що приклад росіян, яким чином це там відбувається, але це в інших країнах відбувається під час війни. І країни, які постійно воюють, такі як Ізраїль, Сполучені Штати, і так далі штати і проще. Тому треба приймати такі важкі рішення і поправляти цю ситуацію. Бо ворог просувається, а з окупованих територій наших українців набрали, і всі підрозділи, де наші українці, ставлять сержантами представників з Кавказу, наприклад, і вони там здіваються, як тільки можуть нестатутні відносини в повний ріст по відношенню до громадян, які теж вагались туди-сюди, а зайшли їх прибать там. Ніхто не, не нічого не став. з 18 всіх підгрибають, якщо не сажають, і все таке інше. Вот, і все. І, і вже набрали по даним західних фахівців до 50 тисяч. 50 тисяч наших українців воюють проти нас, от із за цього. Це що підхід? Ми чекаємо, значить, що зберігаємо це. Це ж ми революцію останню робили, революцію справедливості, справедливості по виконанню своїх обов'язків громадянина по захисту нашої держави і нації розкладається справедливо між нашими там, громадянами по віку. Як це можна розуміти? Тобто треба да. все розставити на свої міста згідно законодавства, чи законодавство поправити, щоб воно працювало на е, перемогу в війні? Ну, Ігоре, що означає заява Сердського, якщо я правильно її зрозумів, що Збройні сили України почали переходити на корпусну систему? Він каже, що в січні ми змогли дещо збільшити кількість підрозділів, які виводяться на відновлення боєздатності. Є відповідні плани, і на наступний період. Кінець цитати: корпусна система, що це таке. Що це означає? Це поліпшить, це погіршить. Як можна правильно з професійної точки зору, але доступно для нас, глядачів, оцінити це рішення? Ну, військові просили більший час перевести в диві, ну, керівництво є говорить, що це корпуса, але питання не в назвах, питання а, в, в реалізації вимог війни. А вони полягають у тому, що у командира, командуючи, повинна бути. Підпорядкованих структур з урахуванням системи зв'язку і управління, система зв'язку, основа системи управління, щоб були управляємо одиниць не більше семи, якщо більше ефективність починає падати і досить різко. В зв'язку з тим, в бригадах у нас важка ситуація. Бригади воюють, їхні поповнюють, і бригада з укомплектованістю 20-30% Говорить про те, що вона не може виконувати завдання, як це було і не починають не укомплектовувати, а додавати підрозділи, де знімають з інших там бригад, фронтів таке інше. І тоді у нього в підпорядкуванні стає 10-15 під підпорядкованих структур. І вони кажуть, а це ж неможливо. Це треба переформатуватися туди, ну спочатку в дивізію, щоб упорядкувати, щоб вся ця система управління була, була відповідно забезпечення, щоб можна було керувати такою кількістю людей, інакше буде значить втрата ефективності управління. А якщо надається і говориться, що ми зберемо сил більше, то тоді формується корпус. Але в корпусі повинно бути опять таки кількість цих управляємо, так це якби по бойовим. А якщо взяти і значить підрозділи чи структури забезпечення, а тепер уявляєте під час динамічного ведення бойових дій. Вивод просто вам спостерігати, не, не не тільки управляти, а просто спостерігати, що у вас сім одиниць ведуть дії, і вам треба впливати, допомагати, зупиняти, націлювати, давати інформацію, давати допомогу. І крім того, сім'ї, значить, е, які виконують бойові завдання, ще є підрозділи забезпечення. І їм треба давати вказівки, щоб вони тут допомогли там. Зли, там е, розраховували все це, тому що це ворог. Ми плануємо дне, а ворог робить все, щоб ці плани нам зруйнувати. І тоді ми виходимо на цю управлінську проблему, яка я наполягаю як людина, яка, скажімо, 40 років безпосередньої служби в двох збройних силах по 20 років. І в, в сфері безпеки більше півсотні років так, от я хочу сказати на підставі цього досвіду, вчився чти вузи, закончив навчався, значить три військових. Що і практика і теорія введення війни показують, що Треба от таким чином вирішувати, але ж що ми вводимо корпусну, до да поки почнуть вводити, поки це будуть реалізовувати, пройде час, і це досить болюче період, перехідний з одної системи управління на іншу. Тому ну, з одного боку, добре що якби все ж до неї прийшли, але вона не спрацює, якщо не буде відповідного забезпечення озброєнням техніки боєприпасами і особовим складом. На жаль, пане Ігоре, вже згаданий вами генерал Назаров дав інтерв'ю BBC і сказав серед іншого про те, що ще в 2022 році, нібито, Залужний, пропонував а, провести операцію в Білгородській області а, для того, аби убезпечити, вберегти інші райони України. Чому тоді, на ваш погляд, залужного не послухали? Якщо це так тому що у нас мало хто підготовлений до воєнного керівництва правда є досвід серйозний можливо там навчилися керування під час війни але скажу до там, 22 року і до 14 року я ж був начальником кафедри і потім об'єднав кафедру військ ППО і повітряних військ і стала кафедра найбільшою. Нашої академії. І хочу сказати, знаю, підходи, там було все опрацьовано програми, викладачі підготовлені все таке інше для навчання державних службовців. Це трьох рівнів, нижчий, середній і вищий. А тепер з одного разу я вас прошу відповісти мені, догадайтесь, хто ж там навчався, якого рівня, і, і скільки фахівців до цього. Бачите? Ви посміхаєтесь, тому що і всі інші, мабуть, наші горько нам посміхатися зараз, тому що туди направлялись е, другорядні люди третього, нижчого рівня, а всі решта були дуже зайняті. Тобто, питання безпеки відсовувалось у нас з моменту формування незалежної країни за 33 роки, десь там на п'ятий, десятий позиції, таке інше, і горькі наслідки цього ми бачимо зараз. Ще серед іншого, Назар сказав про те, що нам доведеться знизити мобілізаційний вік до 21 року, але не в контексті бойових дій, як він сказав, а в контексті підготовки ресурсу на майбутнє. Ви погоджуєтесь з такою позицією? Ну, я, як науковець, можу піддавати, так сказать, сумніву, тому що він каже 21, а, а чому не 20 років чи 22. Mm -hmm. да. mm -hmm. От, а я думаю, ну зупинився, наприклад, з 20 років. І я би говорив все не тільки на майбутнє, тому що дуже всі відноситься, як би чого не зачепити, щоб потім не сказали, який це поганий генерал, вижив з ума чи там що-небудь іще, що таке пропонує. І ату його, тому що він що ж він пропонує значить, знищити нашу молодь. Ну, ну тоді відбувається те, що ми з вами обговорювали Вони захоплюють чергову територію, де частка залишається цієї молоді, і підгрібають, пригнічують в їх уже збройних сил, які воюють з нами. Причому пригнічують дуже сильно цих хахлів, як вони кажуть от таке відбувається. І тому я додаю до того, що він на майбутнє говорить. А я говорю: а на зараз яким чином? Якщо не залучаєте цих, можливо, там воєно-політичному нинішньому керівництву щось відніше, тому що закон про мобілізацію саме і досягнув того, що ну з обліком розібрались, скільки якого віку, там кого, але ж не вирішили питання по укомплектуванню І тому вони прийдуть, якщо затягнеться далі. Чекають того, що ну що вийдемо на перемир'я. А якщо буде продовжуватися, то будуть вимушені пойти на ці непопулярні рішення, так, щоб не було дуже, дуже запізно, тому що всі ці е, помилки, які пов'язані з вирішеним питанням мобілізації, підготовки до війни і багато що іншого, вони обходяться життями ціна наших військових і цивільних це дуже велика ціна. І тут дійсно важке відповідальне рішення треба приймати, але треба дивитися, щоб не було запізно ну, Ігоре, спасибі вам величезне і за цікаву розмову, і за професіоналізм ваш, і за те, що час завжди для нас знаходите. Бережіться та до зустрічі. Дякую взаємо.